Сьогодні 6 грудня, День Збройних сил України. І хоч це свято було започатковане ще у 93-му році, багато років наші Збройні сили були зраджені, розтоптані, принижені як політиками, так і суспільством. І ось сьогодні, в 2025 році, я вважаю, наші Збройні сили являються найсильнішою армією в світі. І завдяки ним ми, цивільні люди, сидимо в теплі, при світлі, ходимо в Макдональдси. Я хочу подякувати всім, хто служить, всім, хто воює, всім, хто захищає, всім, хто допомагає захищати. Я хочу наголосити те, що наш обов'язок цивільних людей, я багато разів це кажу, пишу, це донатити. Якщо ми можемо посидіти без нового годинника або телефона, то військові ні. Для них це питання життя та смерті. Тому всіх зі святом, донатимо, все буде.